Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На тлі невеличкого похолодання у відносинах, здається, вже все нормалізувалося. У Польщі вибори, у нас війна. Кожна країна думає про себе, це нормально. Байден, Залужний, Зеленський всі переговорили з Дудою. Ситуація нормалізувалася, хоча покусування ще будуть. Втім, це не та ситуація, яка посварить два сусідніх народи. На відміну від Р Ф з Польщею можна говорити, вона вміє і слухати, і чути. Втім, похолодання у відносинах вирішив скористатися Путін. Одразу після прибуття з Генасамблеї О О Н на Дуду було скоєно замах. Путін хотів підлаштувати все так, нібито це Україна. Дуді доповіли про даний інцидент, не виносилось на загал, хоча президент Польщі міг то використати перед виборами. Втім, Росія підступна, інколи ніяк не знаєш, як поведе себе ворог з тією чи іншою інформацією. Телеграм-канал Генерал С В Р неодноразово попереджав: Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії України. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно, тому президенти цілі і неушкоджені. Як і минулого разу, основний удар припав на охорону. Машина охорони згоріла, а сьогодні вранці знову горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, була вибухівка у кабінеті Дуди. Його там, на щастя, не було, як і вибуху, який не пролунав. Втрутилися служба безпеки. Путін використовує всі брудні методи у війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко із диверсійними групами в Польщі. Дякуємо Польщі за допомогу, а президенту Дуді сили і наснаги. В той же час військовий Ігор Лапін пише: передивився ще раз вислів Дуди, трішки знаю польську мову, прочитав поляків і переконався, що вчорашній переклад Дубнів збив з пантелику і мене. Отже, він, президент Польщі Дуда, сказав, що Україна заховує ще як tonącej chwyta się różnych metod. Наші телепні переклали це так, що Україна потопельник, але Дуда перефразував польську приказку Tonąca brzytwy się chwyta. Людина тоне, готова схопитися хоча б за гостру бритву, аби вибратися з халепи. Такою приказкою в Польщі виправдовує демонстрування розуміння, а не засуджують. Не йдеться про потопельника, тобто трупа. Tonący – це не топелець, потопельник. Отже, питання до наших українських офіційних джерел і медіа: я тепер маю вивчити скільки мов, мені тепер самому вам перекладати коректно. І персонально до Зеленського: думай перед тим, як ляпати та навішувати ярлик про роботу на Кремля. Дипломатія, хамство в геополітиці не працює. Ти не на стрілки криворожських пацанов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.